Таємниця чарівного саду думок. Двері у світ думок. У невеличкому містечку, де кожен день був схожий на попередній, жив хлопчик на ім'я Макс. Він був звичайною дитиною, яка любила гратися, мріяти та задавати безліч питань. Але останнім часом йому здавалося, що його мрії ніколи не здійсняться. Одного дня, коли Макс гуляв парком, він помітив дивного чоловіка. Він був одягнений у довгий плащ, а в руках тримав старовинну книгу з золотими літерами на обкладинці. Чоловік сидів на лавці під великим деревом і здавався заглибленим у свої думки. «Привіт!» – несміливо звернувся до нього Макс. Чоловік підвів голову і тепло посміхнувся. «Привіт, друже! Чи тобі цікаво, що це за книга?» Макс кивнув. «Вона виглядає магічною?» Чоловік розсміявся. «У певному сенсі так. Ця книга розкриває таємницю, яку знають лише одиниці. Хочеш дізнатися?» «Так?» – вигукнув Макс, очікуючи, що він зараз почує щось неймовірне. Чоловік простягнув йому книгу. «Це не просто книга, це ключ. Ключ до світу, де твої думки можуть змінити все. Але пам'ятай, цей світ відкриється лише тому, хто готовий повірити у свої сили. Як я можу потрапити туди?» – здивувався Макс. «Просто відкрий книгу і почни читати», – сказав чоловік, встаючи. «Але пам'ятай, твоя подорож лише починається». Макс узяв книгу, і вона була важчою, ніж він очікував. На обкладинці сяяли слова «Сад думок». Він обережно відкрив першу сторінку і раптом відчув, як вітер закрутився навколо нього. Світ навколо змінився, і Макс опинився перед величезними воротами з написом «Вхід тільки для тих, хто вірить у свої думки». Макс, хвилюючись і водночас захоплюючись, зробив крок уперед, не знаючи, які пригоди його чекають. Розділ другий. Сад бажань і страхів. Коли Макс пройшов через ворота, він опинився у незвичайному саду. Повітря було наповнене ароматами квітів, яких він ніколи раніше не бачив. Поруч росли дерева, чиї гілки були вкриті яскравими плодами, а під ними виднілися клумби з різнокольоровими рослинами. Проте в деяких куточках саду стояли бур'яни, колючі і темні, немов створені зі страху. «Вітаю тебе в саду думок», – почув Макс голос.
Перед ним з'явилася дівчинка в яскравому зеленому вбранні. Вона тримала у руках лійку і усміхалася. «Я Лія, хранителька цього місця». «А що це за сад?» – запитав Макс, озираючись. «Це твої думки, Максе», – відповіла Лія. «Тут усе, що ти думаєш, стає реальністю. Дивись!» Вона простягнула руку, і перед ними виросла величезна квітка. Її пелюстки сяяли, немов зроблені з сонячного світла. «Це результат доброї, світлої думки», – пояснила Лія. «Але дивись, що станеться, якщо думки будуть поганими». Лія підійшла до іншого місця, де земля була темною. Вона нахилилася і прошепотіла щось, від чого із землі вирвався страшний бур'ян із колючками. «У цьому саду всі твої думки як насіння. Гарні думки вирощують квіти, а погані – бур'яни. Ти вже почав засівати цей сад, навіть не знаючи про це». Макс замислився. Він пригадав, як часто сумнівався у собі або боявся спробувати щось нове. «Чи можу я позбутися бур'янів?» – запитав він, із надією дивлячись на Лію. «Так, але це нелегко», – відповіла вона. «Спочатку потрібно розпізнати, які думки приносять тобі шкоду, потім замінити їх на хороші. Ось спробуй». Лія дала Максу маленьке насіння. «Уяви щось гарне, що ти хочеш створити». Макс міцно затис насіння в руці і закрив очі. Він уявив, як одного дня він стане хоробрим і допомагатиме іншим дітям. Коли він відкрив очі, насіння проросло у неймовірно красиву квітку з золотими пелюстками. «Бачиш?» – усміхнулася Лія. «Це перший крок до того, щоб стати майстром свого саду. Але пам'ятай, сад потребує турботи щодня». Макс озирнувся на бур'яни, які все ще розросталися в іншій частині саду. Йому стало зрозуміло, що попереду чекає багато роботи. Але тепер він знав – усе залежить тільки від нього. Розділ три. Долина вибору. Після того, як Лія показала Максу, як працює його сад, вона попрощалася з ним, сказавши, що тепер він має йти далі. Перед ним відкрився вузький шлях, що вів до загадкової долини, яка здавалася нескінченною. Макс ступив на цей шлях і незабаром опинився на перехресті. Там стояли два вказівники. Один із написом «Легкий шлях», а інший «Шлях старань».
Поруч сидів чоловік у капелюсі, який лагідно усміхнувся до Макса. «Ласкаво просимо в долину вибору», – сказав він. «Я провідник, і моє завдання пояснити, що тебе чекає». «Що це за шляхи?» – запитав Максим. «Легкий шлях здається привабливим, бо там тобі не потрібно працювати. Але знай, на ньому твої думки хаотичні, і вони виростають, як бур'яни, руйнуючи твій сад. Шлях старань вимагає зусиль, але кожна твоя думка на цьому шляху буде немов коштовне насіння, яке принесе добрі плоди». Макс задумався. Легкий шлях вабив своєю простотою, але після розмови з Лією він зрозумів, що хоче піклуватися про свій сад і вирощувати там лише красиві квіти. «Я обираю шлях старань», – рішуче сказав він. «Добре», – відповів провідник, – «але будь готовий до випробувань. Ти зустрінеш свої страхи, сумніви і спокуси, які намагатимуться відвернути тебе». Макс ступив на стежку, і майже одразу перед ним з'явилася висока скеля. На ній висів мотузковий міст, що похитувався на вітрі. Нижче вирувала річка зі швидкою течією. «А якщо я впаду?» – пробурмотів Макс, почуваючись наляканим. «Що ти думаєш? Те й станеться», – почув він голос провідника. Макс закрив очі і почав думати про те, як він зможе перейти цей міст. Він уявив, як робить крок уперед, впевнено тримаючись за мотузки. Коли він відкрив очі, міст здався йому менш страшним. Макс повільно, але впевнено перетнув його. На іншому боці стежка привела його до великого поля, де росли бур'яни, що здавалися живими. Вони шипіли і намагалися обплутати його ноги. «Це твої сумніви», – почув він голос провідника. «Що більше ти їм піддаєшся, то сильнішими вони стають». Макс згадав, як у саду він зміг виростити гарну квітку, думаючи про щось добре. Він зосередився на думці про те, як зможе подолати ці бур'яни, і почав уявляти себе сміливим і сильним. Враз бур'яни відступили, звільняючи йому шлях. Вийшовши з долини, Макс відчув, як всередині нього зростає впевненість. Тепер він знав, що кожен вибір і кожна думка формують його шлях. Розділ четвертий. Думки архітектори долі. Пройшовши долину вибору, Макс опинився перед величезними воротами. Вони були зроблені з каменю, на якому сяяли слова: «Твої думки – це твої будівельні блоки».
Герой обережно відчинив ворота і потрапив до незвичайного міста. У ньому стояли будинки, що виглядали зовсім по-різному. Одні були високими і прекрасними, ніби збудовані зі світла, інші – напівзруйнованими та темними. «Це місто твоїх думок», – почув Макс голос, що долинув із вежі в центрі міста. На сходах стояв старець із сивою бородою. «Я архітектор, і я покажу тобі, як твої думки будують або руйнують твою долю». Макс підбіг до старого. «Як це можливо? Це все мої думки?» «Так, кожен будинок тут – це твої мрії, страхи, бажання і сумніви». «Давай я покажу тобі», – сказав архітектор, провівши Макса до першого будинку. Це був зруйнований будинок із тріснутими стінами. Всередині панувала темрява, і кожен крок відлунював гучним звуком. «Це будинок твоїх сумнівів», – пояснив архітектор. «Кожного разу, коли ти казав собі «я не зможу», цей будинок руйнувався». Макс згадав, як часто він боявся спробувати щось нове, і йому стало трохи соромно. «А чи можу я відбудувати його?» «Звісно», – сказав архітектор, усміхаючись, «але для цього ти повинен змінити думки, які його створюють». Вони вийшли і попрямували до іншого будинку. Це був величезний палац із сяючими вітражами. Вони відображали щось знайоме. Макс, який сміливо долає мотузковий міст або вирощує золоті квіти в своєму саду. «Це будинок твоєї впевненості», – сказав архітектор. «Кожного разу, коли ти вірив у себе і діяв, ти додавав цьому будинку новий поверх». Макс усміхнувся. Він відчув гордість за свої досягнення. «А як я можу побудувати більше таких будинків?» Архітектор простягнув йому набір із трьох золотих інструментів. Це молоток думок, рівень дій і цвяхи віри. Якщо ти використовуватимеш їх правильно, ти зможеш побудувати величне місто. А як їх використовувати? – запитав Максим. Молоток допомагає формувати гарні думки. Рівень показує, чи твої дії відповідають твоїм мріям, а цвяхи допоможуть закріпити твою віру в себе. Макс узяв інструменти і пообіцяв собі, що кожного дня буде працювати над своїм містом. «Пам'ятай», – сказав архітектор на прощання, – «твої думки – це твій дім, стеж за ними, і ти побудуєш життя своєї мрії».
З цими словами Макс вирушив далі, сповнений бажання працювати над собою і своїм містом думок. Розділ п'ятий. Річка емоцій. Після того, як Макс залишив місто думок, його шлях привів до широкої річки, що простягалася до горизонту. Вода у річці була дивною, то вона ставала спокійною і прозорою, то починала вирувати, піднімаючи хвилі. На березі його вже чекала жінка в блискучій срібній мантії. Її обличчя випромінювало спокій, а в руках вона тримала дивний човен із вигравіруваними словами: «Твої емоції – це твої весла. Ласкаво просимо до річки емоцій», – сказала вона. «Я Марія, і я допоможу тобі навчитися керувати цим човном». «А що це за річка?» – запитав Макс, розглядаючи її мінливу поверхню. «Це твої емоції», – пояснила Марія. «Коли ти відчуваєш радість, любов чи вдячність, вода стає спокійною, і ти можеш легко керувати човном. Але коли тебе охоплюють гнів, страх чи сум, річка починає вирувати, і човен може перекинутися. Як же мені її переплисти?» – занепокоївся Макс. «Ти повинен навчитися керувати своїми емоціями», – сказала Марія. «Ось твої весла. Одне називається уважність, а інше – самоконтроль. Разом вони допоможуть тобі подолати будь-який шторм». Макс сів у човен, узяв весла і почав гребти. Спочатку річка була спокійною, і йому навіть сподобалося. Але раптом хмари згущалися, і вода почала бурлити. Великі хвилі намагалися перекинути човен. «Я боюся!» – закричав Макс. «Заспокойся і використовуй весло уважності», – порадила Марія з берега. Макс закрив очі, зробив кілька глибоких вдихів і почав уважно спостерігати за своїми думками і почуттями, не дозволяючи їм захопити його. Хвилі поступово ставали меншими. «Молодець!» – похвалила Марія. «А тепер скористайся веслом самоконтролю, щоб рухатися далі». Макс почав гребти, концентруючись на тому, щоб кожен рух був рівним і впевненим. Шторм вщух, і річка знову стала спокійною. «Тепер ти знаєш, – сказала Марія, коли Макс пристав до іншого берега, – що твої емоції – це лише енергія, яку ти можеш спрямувати. Уважність і самоконтроль допоможуть тобі керувати цією енергією, а не дозволяти їй керувати тобою».
Я ніколи не думав про це, сказав Макс, дивлячись на блискучу гладь річки. Запам'ятай, усміхнулася Марія, ти завжди можеш обирати, як реагувати на бурі у своєму житті. Макс подякував їй і вирушив далі, відчуваючи, що він став сильнішим і мудрішим. Розділ шостий. Гора рішучості. Макс опинився перед величезною горою, вершина якої ховалася за хмарами. Біля її підніжжя стояла табличка з написом «Підйом – це твоя сила волі». Несподівано біля нього з'явився старий із довгою палицею, який привітно усміхнувся. «Вітаю, Максе», – сказав він. «Мене звати Грант, я провідник гори рішучості. Чи готовий ти піднятися на вершину?» Макс вагався. Це виглядає складно. А якщо я впаду? Кожен крок угору зміцнює твою рішучість, пояснив Грант. Але пам'ятай, гора перевірить твою наполегливість. Щоб дійти до вершини, ти маєш подолати страх, лінь і сумніви. Макс вдихнув глибше і почав підйом. Перші кілька кроків були легкими, але незабаром дорога стала крутішою. Ноги почали боліти, а в голові з'явилися думки. Чи варто це того? Може повернутися назад? Грант, який йшов поруч, зупинився і вказав на великий камінь на шляху. «Це твоя лінь», – сказав він. «Вона блокує шлях тим, хто здається. Якщо хочеш подолати її, скажи собі, чому ти це робиш». Макс замислився. Він хотів довести собі, що може бути сильним, і знайти відповіді на запитання, які привели його в цю подорож. З цією думкою він зібрав сили і відштовхнув камінь із дороги. Вище гора ставала ще крутішою, а вітер сильнішим. Хмари, здавалося, загрожували йому, шепочучи: «Ти не впораєшся. Навіщо пробувати?» «Це твої сумніви», – сказав Грант. «Найкращий спосіб їх подолати – зробити ще один крок. І ще один, поки вони не залишаться позаду». Макс вирішив не слухати шепіт і продовжував іти. Він зосередився на кожному кроці, і поступово хмари розсіялися.
На середині шляху Макс знесилено впав на коліна. «Я не можу більше», – прошепотів він. Грант нахилився до нього. «А як щодо маленьких кроків? Не думай про вершину. Просто зроби ще один крок». Макс піднявся і почав рухатися вперед, крок за кроком. Незабаром він помітив, що дорога стала менш крутою, а вітер теплішим. Він побачив вершину, що сяяла в сонячному світлі. Коли Макс досягнув вершини, Грант усміхнувся. «Ти навчився головного. Рішучість – це невелика сила, а маленькі кроки, які ти робиш навіть тоді, коли важко». Макс глянув униз і побачив весь шлях, який подолав. Він відчув гордість і зрозумів, що тепер ніякі гори не зможуть його зупинити. Розділ сім. Озеро спокою. Після виснажливого підйому на гору рішучості Макс опинився біля прекрасного озера, вода якого була настільки прозорою, що в ній відображалося небо. Над озером висіла табличка «Твої думки знаходять ясність у тиші». Макс підійшов ближче і побачив маленьку хижку біля берега. З хижки вийшов старий рибалка, що тримав у руках вудку. «Привіт, юначе», – сказав він, усміхаючись. «Я Стівен, хранитель озера спокою. Чому ти прийшов сюди?» «Я хочу знайти ясність і зрозуміти, що робити далі», – відповів Макс. «Але я втомився і не знаю, чи готовий продовжувати». Стівен кивнув і простягнув Максу вудку. «Сідай зі мною і дивись на озеро. Риболовля тут допоможе тобі знайти відповіді». Макс сів біля озера і почав вдивлятися у воду. Спочатку думки в його голові були хаотичними. Він згадував про сад, річку, гору і про всі труднощі, які подолав. Але поступово його розум заспокоївся, і він почав помічати красу навколо. «Що ти бачиш?» – запитав Стівен. «Озеро спокійне і прозоре», – відповів Макс. «А тепер зазирни всередину себе. Яке твоє озеро?» Макс замислився. Він зрозумів, що його розум часто був схожий на бурхливу річку. Але тепер, коли він сидів у тиші, його думки стали яснішими, як вода цього озера. «Твоє внутрішнє озеро завжди є в тобі», – сказав Стівен. «Коли ти відчуваєш сум, страх чи гнів, зупинись і дозволь своїм думкам осісти, як це робить каламутна вода.
У спокої ти знайдеш свої відповіді. Стівен дістав із човна маленький кришталевий камінь і передав його Максу. Це камінь спокою. Він допоможе тобі нагадувати, що всередині тебе є сила знаходити ясність. Макс подякував Стівену і відчув, як із кожним вдихом у ньому зростає почуття миру. Він зрозумів, що найбільші відповіді приходять тоді, коли ти вмієш слухати тишу. Відпочивши, Макс вирушив далі, тепер знаючи, що завжди може повернутися до свого внутрішнього озера, коли світ стане занадто гучним. Розділ восьмий. Скриня мудрості. Подолавши довгий шлях, Макс опинився в широкій долині, у центрі якої стояв величезний дуб. Під його гіллям лежала древня скриня, закована золотими ланцюгами. На ній сяяв напис «Твої дії формують твою спадщину». Макс підійшов ближче, і раптом перед ним з'явився мудрець у зеленому плащі. Його очі були такими ж ясними, як небо над долиною. «Ласкаво просимо до фінальної частини твоєї подорожі», – сказав мудрець. «Я Едгар, і ця скриня містить усе, чого ти навчився. Але перш ніж вона відкриється, ти маєш відповісти на три запитання». Макс кивнув. Він відчував, що готовий до цього випробування. Перше запитання, почав Едгар. Які думки допомагають тобі рухатися вперед? Макс замислився і відповів. Це думки про впевненість, віру в себе і бажання змінюватися на краще. Вони допомагають мені долати страхи й сумніви. Мудрець кивнув, і ланцюги на скрині трохи ослабли. Друге запитання. Які емоції ти повинен плекати, щоб твій шлях був легшим? Радість, вдячність і спокій, сказав Макс. Вони допомагають мені бачити красу життя і тримати баланс навіть у складних ситуаціях. Ще одна частина ланцюгів впала зі скрині. І останнє запитання, сказав Едгар. Що є головним секретом твоєї рішучості? Макс згадав усі свої випробування і відповів. Це маленькі кроки вперед. Навіть коли здається, що я не можу, я знаю, що можу зробити хоча б один крок. Ланцюги впали повністю, і скриня відкрилася. Всередині було дзеркало, у якому Макс побачив своє відображення. Але це був не просто він, це було його найкраще, сильніше і впевнене я.
Це твоя спадщина, сказав Едгар. Ти сам створюєш своє майбутнє. Твоя сила у твоїх думках, емоціях і діях. Пам'ятай про це, і ти зможеш досягти всього, про що мрієш. Макс подякував мудрецю і відчув, що його серце наповнене новою енергією. Він вирушив назад додому, знаючи, що тепер у нього є всі інструменти, щоб створити своє найкраще життя. Кінець. Підсумок адаптації книги «Як мислить людина». Основні уроки. Перше. Думки формують реальність. Макс вчиться вирощувати позитивні думки, як квіти у саду думок. Друга віра в себе. У місті переконань він розуміє, що обирати віру в свої сили – це його право. Третє. Управління емоціями. Річка емоцій навчає його зберігати спокій і використовувати самоконтроль. Четверта сила рішучості. Гора рішучості показує, як маленькі кроки долають великі перешкоди. П'ята. Ясність через тишу. Озеро спокою допомагає йому знайти внутрішній мир і слухати свій розум. Шосте. Створення спадщини. У скрині мудрості Макс розуміє, що його дії визначають, ким він стане. Основна ідея. Діти через пригоди дізнаються, що їхні думки, емоції та дії мають величезну силу. Якщо вони навчаться керувати цими аспектами свого життя, вони зможуть досягти всього, про що мріють. Особливість адаптації. Книга зберігає всі ключові ідеї Джеймса Аллена, подаючи їх у формі казкової історії з яскравими персонажами, доступними поясненнями та інтерактивними завданнями для дітей.